Як відрізнити вибухонебезпечний пристрій, що з ним робити, як із ним поводитися? Про це всім бажаючим розповіли 26 вересня біля міського парку.
В умовах війни дуже важливо отримувати саме знання з того, як правильно вести себе в таких умовах, які речі потрібно чіпати, які не потрібно чіпати.
Наші діти повинні знати про небезпеку, яка нас оточує.
Не треба брати вещь, іграшки, які можуть валятися на підлозі, на вулиці. І не можна брати телефон, який лежить, бо він може бути зірватися.
Може бути металева палка, яка покрашена в дерево, тому вона може бути з бомби. Тому ніколи не можна брати палки, які стоять, ну, наприклад, рівно, тому що вони можуть бути це міни, бомби.
Правила мінної безпеки розповідали у двох секціях для дітей та дорослих окремо. У дитячій секції ігри та розмови.
Вибухонебезпечні предмети несуть небезпеку. Злата, ну хай собі несуть ту небезпеку, правильно? Хай собі несуть. Нас це стосується чи не стосується?
Нас це стосується.
Чому?
Тому що ми від цього можемо померти.
Ось, перше, від вибухонебезпечного предмета людина може загинути.
У дорослій секції демонструють міни та інші вибухонебезпечні предмети. Сапер Іван Шепелєв працював на розмінуваннях у Луганській, Донецькій областях, а після початку повномасштабного наступу і в Київській області.
Трішки розповім про деякі сюрпризи, які нам траплялися в нашій роботі під час розмінування місцевості Київської області, таких міст як Буча, Ірпінь, Гостомель, які сюрпризи нас чекали під час розмінування. І найголовніші три правила розповім людям, які слід знати кожному: це не підходь, не чіпать, дзвони 101. Саме ці три правила врятують життя ваше та оточуючих людей у разі виявлення вибухонебезпечного предмету. Був випадок у наших колег під час розмінування території Київської області, коли ручна граната була встановлена в скляний стакан, була висмикнута запобіжна чека. За рахунок того, що запобіжна скоба впиралася в корпус стакану, вона не вибухала. Цей стакан ставився на кухонну поличку, прив'язувався стакан до дверцят, людина підходила, відчиняла дверцята, цим самим тягнула стакан, він випадав, розбивався, звільнялася запобіжна скоба і граната вибухала.
Міні-уроки про правила поводження у разі виявлення вибухонебезпечного предмету провів благодійний фонд «Солом'янські котики» спільно з ДСНС.
У нас немає нічого небезпечного на нашій локації, і ми ні в якому разі макети або предмети, які схожі на вибухонебезпечні, не торкаємось руками. Навіть спікери, навіть ДСНС показуємо указкою, тому що не можна дітям прибивати історію, щоб вони бачили, що можна ці предмети брати в руки.
Уроки у Сумах – це початок реалізації проєкту «Тиждень мінної безпеки «Північ». Далі такі ж уроки проведуть у Тростянці та Охтирці. За словами Валентина Майданюка, збираються відвідати всі деокуповані території. У найближчих планах – Чернігівська область. Олена Рашевська, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.